Позачергове засідання Ради Україна-НАТО відбулося у Брюсселі. Київ скликав його після нових масованих атак Росії. Україна закликала партнерів надати системи «Patriot», ракети та далекобійне озброєння, а також інвестувати у виробництво дронів. Представники НАТО засудили російські удари, наголосивши, Москва не прагне миру. Тим часом Володимир Зеленський провів переговори з генсеком Альянсу Марком Рютте. Український президент заявив, Росія вкрала у світу рік, і вже цієї осені Україна має зміцнити свої позиції. Тим часом заступниця генерального секретаря НАТО Радміла Шакерінська під час саміту у Словенії підтримала зусилля президента США Дональда Трампа з припинення війни.
Although, as we say, the alliance remains to be a defensive one, it is clear that without this strength, without the capability targets, without supporting Ukraine, this will be a paper tiger, you know?
Хоч, як ми кажемо, альянс залишається оборонним. Очевидно, що без цієї сили, без наявних можливостей, без підтримки України він буде лише паперовим тигром, розумієте? Тому увага має бути на тому, щоб дозволити Україні вести переговори з позиції сили.
So the focus has to be to allow Ukraine to negotiate from a position of strength.
Ми повинні їх підтримувати через союзників та охочих партнерів реально забезпечувати надійні гарантії безпеки, бо мир має бути стійким.
We need to support them, and we need to, through the allies and the willing partners, to really support robust security.
Це не може бути одноразове рішення.